Ось таке представництво Aurora у головній команді нашої країни. Зараз момент, удар по воротах відбувається, але кіпер Сухої Балки рятує, ще один шанс. Знову удар від Літвінова у дальній кут і
Вподобайки. Ну і, звичайно, насолоджуватись таким крутим поєдинком. Школьний, Олександр Школьний пробиває! Станом на п'яту хвилину зустрічі поки що не відкрито. Бублики на табло. Багато хто у нас питає в онлайні після цього моменту. Олександр Школьний в падінні пробиває. Герман Горовой Молодчинка свою команду
творець того результату, який ми наразі спостерігаємо. Поки що 0-0. Зараз уже і Гуйван вступає у гру. Стояння, мені здається, що ви, шановні друзі, теж отримуєте невимовний кайф від того, що спостерігаєте. Зараз іще один.
у наступний раунд. Зараз після цього моменту Семенченко.
Горовой. Бабілов. Знову Бабілов. Бабілов пробиває. Гуйван на місці. Вивести із Дніпропетровщини підопічним Євгена Задорожного. Тому, напевно, уже після того матчу пані, яка зібралася на цій стадії Кубка України з футзалу. Зараз удар! Подивіться!
Саме Aurora вже починає таку шахову партію демонструвати. Нікуди не поспішають. Пані віддають ініціативу нашим гостям. Я не скажу, що це неочікувано. Це я впевнений, що якийсь, напевно, тренерський хід від Задорожнього та його колективу. Момент! 1-0! Арсеній Гурєєв! А ось і цей простір, про який казав, серія рикошетів. І Арсеній Гурєєв відкриває рахунок, передає повітряний поцілунок, як я розумію, своїй коханій. Ну, не скажу. Ще. Удар по воротах. Чи рикошет, який момент зараз. Не поспішає страж воріт вже Aurora через Школьного. Непогано. Завертаний простріл! Максим Літвінов.
Цікавими та інтригуючими поєдинками, але вболівальники повертаються, зараз момент! Рикошет і який Горового.
Який ж
Беденок, Беденок пробиває добивання! Ух, який!
про ту саму руку, так? Коли м'яч потрапив у Максима Літвінова. 2-0! 2-0! Юрій Сагайдачний! 2-0! Ось так проговорили ми якісь епізоди. Руслан Катеринчук, виконавчий директор, біжить оголошувати автора забитого голу у складі господарів, а саме 18-го номера Юрій Сагайдачний подвоює перевагу.
Якщо не брати до уваги жовтої Дениса Овсяннікова, граючого тренера Сухої Балки у першому таймі, і жовтої Олександра Акименка. А зараз момент і третій гол! Олександр Дечук! 3-0 на користь Aurora і, власне кажучи, це не просто сигнал, це уже дзвін.
Дзвін від Aurora. Після чого Суха Балка бере тайм-аут. Звісно, тепер уже гості із жовтих вод безумовно будуть переходити на гру 5 польових. А ми дивимося на суперник. Тримає м'яч на чужій половині. Овсянніков. Помилка, удар і 4-0! Ременченко! Ось, власне, помилка при грі з п'ятим і безжальне покарання від більш досвідченого суперника, від фаворита. Ну і ще імена двох півфіналістів ми дізнаємося зовсім незабаром. Овсянніков! Овсянніков немає удару, зараз пробиває Овсянніков. Швидкій контратації. Момент у Порхуна. Порхун пробиває.
Намагається ризикувати під робочу ліву. Зараз Овсянніков, Беденок непогано. Ворота вже покинув свої Андрій Лисюк, але Олександр Дичук. І п'ятий командний фол за 2 секунди та 8 десятих. І напевно, Міленький пробиває Анатолій. Удар, стійка, стійка. М'яч в ворота не залітає. Все, фінальна сирена. А ось і найкращі друзі для голкіпера. Дві стійки. Ну там і Лисюк, напевно, м'яч доторкнувся. 4-0. Непроста звитяга для господарів. Але, друзі, при всій повазі до гостей, закономірно, так? Вітаємо Aurora з виходом у наступну стадію і чекаємо жеребу, на кого ж потрапить Задорожній та компанія. Ну а Суха Балка, респект, хлопці, ви показали, що ви достойні битися, достойні в наступного сезону потрапити в екстралігу. Звичайно.